Від руїни до слави Божої. Це історія книги Неємії про відновлення Божого міста і його народу, які долають ворожі напади, внутрішні негаразди та випробування через молитву, смирену віру і рішучість виконати Божу волю. Щиро вітаємо всіх, хто приєднується до нас, щоб разом вивчати книгу Неємії. Це захоплююча історія. Про руїни Єрусалиму і його відновлення. І разом із вами у цьому вивченні нашу малу групу проводить пастор Михайло Бріцин. Попросимо Божого благословення на це вивчення, Господи. Ми щиро вдячні тобі за книгу Неємії. Це насправді унікальна і дуже актуальна для нашого часу книга. Вона навчає нас боротися за свободу, вона навчає вставати після духовного падіння. Супротивлятися гріху і молитися. Так, дійсно, ця книга навчила нас молитися. Благослови нас у вивченні цього останнього розділу. Амінь. Сьогодні ми з вами завершимо вивчення книги Неємії, який є як і автором, так і головним героєм цієї книги. Чашник Перського царя. Артаксерса, і за традицією ми пригадаємо дещо з минулих розділів. Нагадайте, з якою метою Ніємія прибув до Єрусалиму? Підпитовувати стіни Єрусалиму. Це була да, така перше, очевидне завдання, тому що всі бачили, що якби занедбаний Єрусалим, опущений він перед усіма народами, євреїв, ніхто там ні що не вважає, тому що. І храм так собі відновили, і життя так собі відновилося. Все коли Ніємія я почув, це він Бог поклав йому на серце прийти. Він виношував цю думку, він виношував ці плани. Він приніс їх до Бога, і він побачив, що Бог вже якби вийшов на зустріч, щось робить. Які ще проблеми стояли перед громадою Єрусалима, крім того, що там стіна завалена? Ну, громада була розділена, не було єдності, було багато проблем. Да, люди йшли на компроміс з гріхом, була якась там безвідповідальність. Та в мене є моє і все норм. Це ж не тільки тут в книгі ЄМІ. Ми бачимо це, і в книгі Агея ми бачимо, до чого закликав. і все, нещирість якась. Страшне не було лідерів був кадровий голод, не було людини, на яку можна було покластися, і все це принижувало народ Божий. Язичники використовували євреїв для своїх потреб. Євреї використовували язичників для своїх, але зовсім не для впливових в Божому сенсі моментів. То як Бог колись сказав Араму, я благословлю тебе, і ви будете благословенням для народів. Ні, там був такий симбіоз жмотів, які використовували один одного. То, що було Божою метою, те, що було Божою мрією, все було занедбано. Ми говорили, що стіну Ніємія відбудував в першу чергу. Чим він ще паралельно займався під час будівництва? Відбудовував суспільство, можна так да. сказати. Да. Об його. Він об'єднував громаду, він вирішував проблеми, які там, він показував приклад духовного життя. Більш того, він ще й відбивався від критики і показував, як правильно відбиватися від критики. Він дійсно був тою людиною, яку Бог прислав в певний час з певним завданням. Але чи може приклад однієї людини, просто життя однієї людини так дійсно підняти цілий народ? Ну, принаймні, люди навколо розуміли, що у євреїв тепер є лідер. Вони тому й лякалися, що цей лідер об'єднає народ. Може, народ і так собі, але лідер в них норм. І Ніємія все ж таки забезпечив відбудову стіни, а це певна безпека всього міста. Ніємія вже почав роботу з проблемами всередині громади. Претензії, застаріли конфлікти, якась роз'єднаність, соціальна нерівність. Він вирішував конфлікти. Він був прикладом якимось взірцем, і тим самим він підіймав авторитет єврейської громади. Чим починає займатися Ніємія, як тільки стіна була закінчена? Інвентаризація. Інвентаризація, повний аудіт. Він складає списки. Навіщо? Списки людей, щоб зрозуміти, хто дійсно свої, і хто чи свої, чужі. хто хто чужі. Що зробили з чужими або з тими, хто не довів, хто залишився в сірій зоні? Викинули? Дали час їм, дали час, дали можливість. Їх обмежили в певних правах, але дали їм можливість відновитися в певний термін. Що ще вони провели? Де ще вони провели цей аудіт? Ну, ми бачимо, як вони ситуацією з боргами, з кредитами, з багатими угу. з бідними. Угу. він намагається цю ситуацію завести в більш законний рух, якось в цей момент. Тобто, він повертає до тих божих правил, які мало бути, він вибудовує оцю да, фінансово-господарську діяльність, якусь там, або точніше сказати, духовно фінансову відповідальність і систему. Ну, так, цю людяну Тоб... фінансову грамотність. Да між людьми і Богом, і фінансами, оцей трикутник. Тобто, слухайте, давайте робити все ж таки, як Бог сказав. Він підраховує ресурси, які є наявні. Він підраховує фінанси. Пам'ятаєте, ми дивилися, що він навіть записав, хто скільки приніс. Для мене це показово, тому що пам'ятаєте, в конфлікті там бідні почали виказувати своє невдоволення. Ніємія звернувся до багатих, багаті його послухали. Вони простили там відсотки, поставили все нормально. Вони звільнили людей, повернули поля. І ми тоді зробили припущення, що багаті не такі вже й схиблені на грошах. Принаймні, вони послухали Ніємію. Так, тут, після відбудови стіни, Ніємія перевіряє знову громаду на цю вошивість фінансову. Він просить принести, і ми бачимо, що багаті люди принесли. І принесли багато. І він окремо виділяє. Ну не просто так, по 100 гривень з кожного, все вперед. Ні, ні, ні. Він каже, скільки можеш, це ти і Бог. І багаті принесли порядно. У ці перші кроки, які він зробив ще і... за часів повторення з закону, ми бачимо, що оце Робінгудство, слово Боже, ніколи не заохочувало, і не можна було приймати рішення суду лише тому, що ця бідна людина він з пролітаріїв. А той багатий. Ні, якщо була правда на боці багатого, ми приймали рішення да. до багатого. Дивіться, ніємія перевіряє серце людей. Так. От їх особисту сумління. Йому важливо той світогляд людини, цілісність окремої людини. Бо з цих окремих людей складається цілісне суспільство, а не просто всіх причесали, всіх загнали в рамку в якісь ні-ні ні. Він перевіряє фінансову порядність усіх людей. І зверніть увагу, це перші кроки. Після відбудови стіни він вже почав вирішувати проблеми в суспільстві. І якщо там люди такі, Якби слабкі на гроші, то давайте з цією проблемою почнемо, він каже. Зверніть увагу: досить адміністративні кроки були зромлені. Ніємія Ніємі повів свій народ далі. Минулого разу ми з вами, друзі. Розпочали вивчення 13 розділу, І яким же було наше здивування, коли ми дізналися про рецесію, відкат, деградацію жителів Єрусалиму. Це трапилося в той період, коли Неємія після відбудови і завершення цієї відбудови муру і брам Єрусалиму, на якийсь час повернувся до Вавилону, а потім вдруге приїхав до Єрусалиму. І ожах він застав в місці повний занепад. Сьомий вірш описує найгірше з того, що трапилося. І прийшов я до Єрусалиму і розглянувся в тому злі, що зробив Ельяшів, товії, роблячи йому комору на подвір'ях Божого дому. Це чомусь нагадує мені слова Христа про Гедоту спустошення. Крім цього, левити повтікали з Божого дому, припинилося служіння. Ось В такому стані. Застав Неємія Єрусалим. Що трапилось? Чому це трапилось? І що з цим робити далі? Ми дізнаємося про все це, продовживши дослідження 13-го розділу. 13-й розділ з 15 по 21-й вірші. 15-21. Тими днями бачив я в юдеї таких, що топтали в суботу чавила, і носили снопи, і навючували на ослів вино, виноград і фіги. І всілякі тягарії везли до Єрусалиму суботнього дня, і я при свідках остеріг їх того дня, коли вони продавали живність, а теряни мешкали в ньому, і постачали рибу, й усе на продаж, і продавали в суботу юдиним синам та в Єрусалимі. І докоряв я юдиним шляхетним та й сказав їм: що це за річ, яку ви робите і безчестите суботній день? Чи ж не так робили ваші батьки, а наш Бог. Спровадив усе це зло на нас та на ціле місто, а ви побільшуєте жар гніву на Ізраїля з неважанням суботи. І, бувало, як падала вечорова тінь на єрусалимські брами перед суботою, то я наказував, і були замиковані брами, і звелів я, щоб не відчиняли їх, а тільки аж по суботі. А біля брам я поставив слух своїх, щоб тягар не входив суботнього дня. І ночували крамарі та продавці всього продажного раз і два поза Єрусалимом, і остеріг я їх при свідках та й сказав їм, чого ви ночуєте навпроти муру. Якщо ви повторите це, я простягну руку на вас. Від того часу вони не приходили в суботу. Про які порушення правил тут йде мова. Вони не відпочивали в суботу, вони її використовували для збагачення. Да. Тобто, все повертається знову, на свої круги. Знову торгують в суботу. Ну, це вже було? Так. Да. І здається, пройшли усі ці церемонії, підписані, усі угоди, вже прослухало небо покаяння, але прийшов час і матеріальне знову перемагає. Але ви бачите, як швидко раніше ще до Вавилонського полону, принаймні за життя одного царя, вони якось трималися. А зараз, от перед приходом Христа, час прискорюється, неймовірно. Пройшов якийсь умовний рік, коли його не було. Приблизно. І знову все повертається не на нуль, а в мінус. І нематеріальне приносять в жертву духовному, а духовне в жертву матеріальному. Знову йдуть на компроміси, щоб мати статок і, і втрачають його. Нагадаємо, в чому суть суботи або суботства. Це відпочинок, це дуже нормально для відновлення, це довіра Богу. Тиждень мінус один день дасть більше роботи і можливості щось зробити. Це концентрація на Бозі і Його слові, і це вплив на народ. Субота робить тебе іншим, іншим поміж решти людей. Ти не сховаєшся, ти не маєш ховати, що ти Божий народ, і що ти інший, впливай на навколишніх людей. Ні. Тут євреї порахували і сказали: та ні, ну якщо ті торгують, то ми втрачаємо цілий торгівельний день. 22 27 двадцять вірші і сказав я левітам, щоб вони очистилися і приходили стерегти брами, щоб освятити суботній день. Також це запам'ятай мені, Боже мій, і змилося надо мною за великістю милості Твоєї. Тими днями бачив я також юдеїв, що брали собі за жінок аждодянок, амонітянок, муавітянок, а їхні сини говорили наполовини по аждоцькому і не вміли говорити по-юдейському, а говорили мовою того чи того народу. І докоряв я їм, і проклинав їх, і бив декого з них, і рвав їм волосся, і запристягав їх Богом, кажучи: не давайте ваших дочок їхнім синам, і не беріть їхніх дочок для ваших синів та для вас. Чи ж не цим згрішив був Соломон, Ізраїлів, цар? А між багатьма народами не було такого царя, як він, і був уподобаний Богові своєму, і Бог настановив його царем над усім Ізраїлем, і його ввели в гріх ті ж чужі жінки. І тому чи ж чути було таке, щоб чинити все це велике лихо на спроневірення проти нашого Бога, щоб брати чужих жінок. Дивіться, доведений лідер. Уявіть його емоції. Ну, не можу собі уявити, що пастор починає діяти його методами, рвати волосся Так. Да, і бити, але ну овреміна он нрави. Є і таке. Тобто, але це тільки за чужих жінок він таке робив. Да. Тобто, якщо віруючі одружуються з невіруючими, то це серйозна дисциплінарна міра має бути застосована. Чому ці кроскультурні шлюби були заборонені? Це розмивало євреїв як народ. Раз, по-друге, ці народ цей народ. Навертав їх в свою віру, а не євреї, їх навертати. Мова сказана, цікава мова, мова До речі, да? недооцінення ролі жінки в сім'ї. Хтось думає, ну що таке жінка, вона мовчить собі там щось на кухні роба. Ні, вона привносить, да, якийсь... вона привносить культуру, вона mm -hmm. привносить мову, вона впливає на дитину і її вплив в сім'ї просто неможливо переоцінити. Це така сама душа перед Богом, але який вона має вплив на чоловіка. Ну, всі царі, які були перераховані, було написано. Ну, його мати була, і тут Ніємія знову нагадує про історію. Люди ну таке <клес> ж вже це було. Навіщо ви налазите на ці самі граблі? Ви ж зрозумієте, що було з Соломоном? Так це цар, який успішний? Можете уявити собі часи Соломона, які всі розвалилися, саме того, що він допустив компроміс з гріхом, який повів його далі до жінок, які ви його повіли до поклоніння, і все апликції цілій державі. Навіщо ви знову наступаєте на ці граблі? І євреї знали цю історію. Ну як би як, кому як не євреям знати? Від розділення держави, а потім захоплення, окупації. Вони почалися з того, що цар був невідповідним. І саме в цьому, в цій сфері, 28-й вірш. А один із синів Ю'яди, сина Єльєшіва, великого священника, був зятим хоронянина Санавалата, і я вигнав його від себе. Кадрова політика. Настільки близько пам'ятаєте, я вас питав ще на початку цієї серії програм, де оці щури жили? Ось ми, до речі, бачимо в останніх розділах, де вони знаходилися. І, і ніхто не міг з ними завладати. Поки будували стіну, вони стояли, поки відновлення були. Може, і ходили там з ними, може, і в кучках жили, але от була там п'ята колона, ця яка дійсно духовна п'ята колона, яка все ж таки приносила розлад і тільки. Все було відновлення і Ніємі відлучився, вона повелазила. і тут зрозуміло, що наскільки б не була цінною людина, треба звільнятись від неї, якщо її духовні переконання невідповідні, якщо вона не підтримує загальних цінностей загального цієї течії, туди, куди ведуть лідери, коли треба вести по Божому слову. Ну я думаю, що тут і самі оці Сенавалат і товія вони так не могли пройти напряму через брами. Вони пройшли через. Зв'язки сімейні. Він да, видав свою дочку за Так, да, ну знову ж такі, оці всі напіврішення, оця вся сфера сірого, вона має колись бути дороблена до кінця. І там має теж пройти розділення і чітке визначення, тому що саме там, у сфері сірого, починаються усі заколоти, які потім приводять до ганьби і розвалення всього. 29, 30, 31... Запам'ятай же їм, Боже мій, за сплямлення священства та заповіту священичого та Левицького, і очистив я їх від усього чужого і встановив черги для священиків та для левітів, кожного в службі їх, і для жертви дров в означених часах, і для первоплодів. Запам'ятай же мене, Боже мій, на добро. З молитви Ніємії виглядає так, що він знову повинен відновлювати порядок, який вже був встановлений? Чому так вийшло? Чому знову треба ставити якихось людей на служіння? Ті, хто були не впоралися? Тут ми бачимо з молитви Ніємії, він знову один на один з Богом. Чому після усіх таких заходів, коли тисячі ізраїльтян молилися, каялися, ми бачимо ніємі, який молиться сам на сам з Богом. Про що це може казати? Ну в розпачів якомусь зходить складається, що в нього не все вийшло. Ну, дивіться, ситуація, поки я дивлюсь, поки я спостерігаю за командою, вона щось робить, Тільки я відвернувся, розбрат, хаос. Це напевно мінус був в цієї команди. Вони працювали лише тоді, коли керівник дивився на годинники, на те, що вони робили. Складається враження, що в нього дійсно розпач. Так, стіну він відбудував, вона і стоїть. Але люди, заради яких він все це робив, ведуть себе невідповідно. Ті, хто бачили його приклад, не повторюють його в вірності Богу і в вірності своєму житті, і це закінчення книги. В книгі Ніємії ми бачили видатні події, ініціатором яких був Ніємій. Але останній розділ здається не такий оптимістичний. На ваш погляд, чому так трапилося? Людський фактор присутній. Слухайте, я все ж таки думаю про те, що мала наближатися доба, яку ми знаємо, яку апостоли називали що повнота часу, і все настільки прискорювалося і входило в занепад, і ось настав той момент, коли має з'явитися місія рятівник. Вже далі тримати ось цю ситуацію було неможливо. Люди були неспроможні себе поміняти. Чи винний міємія в тому, що хтось поводиться безвідповідально, позрадницьки, по зрадницьки, після усіх цих подій, перемог, відновлень, чи він винний в цьому, чи ні? Я думаю, що він не винуватий в цьому. Він зробив те, що міг Христос створив церкву, і, наприклад, в посланні до Ефесян написано, що це бездоганна церква. В посланні до офісіан в об'явленні написано, що втратила любов, і ті сім церков чимось нагадують оце, що тут було, і що зробив Христос не так, і все зробив правильно. Чому про саме ці негаразди згадуються в кінці книги? Бо виглядає так, поки Ніємія був на місці, все було норм, але щойно він відлучився, все зламалось. Стіну він відбудував. Але чи варто було її відбудовувати? Чи варто було вкладати? Всю силу, свою силу, свою наснагу чи варто було витримувати таку протидію ворогів, якщо вони виглядає так, що тут вони знову повилазли. Але оці три важливі причини вони і були причиною цього руйнування Єрусалиму: це недбале ставлення до храму, невиконання суботи і наплеменні жінки. І знову, через рік, там або через півтори роки, вони знову приходять до тієї ж проблеми? Я думаю, що варто. Ну тому, що він виконував те, що Бог від нього хотів. Бог послав йому цю думку, Бог розположив серце царя, Бог його благословляв. Він виконував те, що хотів Бог від нього. І подивіться на сам задум книги. Чому книга про такого видатного лідера закінчується тим, що він знову один на один з Богом? Виходить так, що марно він все відбудовував і геройствував? Подивіться, лівіти барижать, десятина в невазі, храм, начніжка якась там, субота, не свято, а хлопці, заради яких він готовий був вмирати, заліпають там на грішних дівчат. І що там відбувається? Чому книга про лідерство закінчується там? Він тут згадує, господи, там дрова. Та які дрова там, ганьба, ганьбенна. Але чи буває так, що людина чогось досягає, будує, навчає, а тільки її не стало, все ламається? На превеликий жаль, таке буває. Да. Іноді, да, іноді ні. Чи винна людина, що після неї все буває не так, як вона хотіла, планувала і мріяла? Теж може бути винна, може бути і ні може і ні. Що робити, щоб і після тебе все йшло добре, розвивалось, досягалось і освячувалося? Роби все... те, чого Господь у тебе очікує, та все просто роби те, що ти можеш, до чого тебе Господь мені напевно вликає. здається, що не треба думати. А чи як воно буде? Ти зазвичай про це думаєш, але. Те, що можуть простягнути твоя рука, ти маєш це робити. Не думай про те, що буде завтра. Це Господь попіклується про цей день. Є в тебе відповідальність, є в тебе вплив. Роби. Ну, Ніємі так і пише: згадай, Боже, мене. Він розумів, що, і мені здається, оця молитва і вказує, що він розумів, як тільки його не стане, вони все це зруйнують. І ми бачимо за історією, воно так і сталося. Ми бачимо, що він розуміє його справи, його діла, вони перед Богом. Вони не перед людьми. Так, люди мають якийсь там дохід для себе, да? але він робить те, що Бог має оцінити. Таке іноді, іноді буває в церкві, що хтось вкладає себе, хтось піднімає її, а хтось її принижує. І правда, іноді опускаються руки, коли хтось опускає твою церкву, зневажає твоє служіння раз за разом. І коли ти зустрічаєш твої проблеми, такі, то це говорить про одне: ти в реальному житті. Серед реальних людей, і коли ми переживаємо те, що от якийсь розпад десь, Бозь готує нас до реального життя не тільки в церкві, але й за її стінами. І Які уроки можна взяти для себе з цього останнього розділу книги? Та не, прості уроки да, не здаватися, не навіть здавайся. коли все зруйноване. Не покладайся на людей. Бог це перший кого треба триматися. Ця книга не випадково потрапила в канон Старого Завіту. Там була дуже ретельна перевірка, чи має бути ця книга в каноні Старого Завіту. Але Духу Святому було вгодно, щоб вона потрапила в канон саме з таким останнім розділом. Бо ця книга підготовка до реального життя. В житті завжди знайдуться люди, які будуть зневажати твої святині, твої друзі, твої співслужителі, з якими ти проходиш важкі часи, можуть у майбутньому знайти свої шляхи, свої ідеали, свої цілі. Люди яким ти роками показував приклад, можуть не слідувати твоєму прикладу. Твоя сім'я може не так ретельно повторювати твій приклад, твої традиції, поважати твої святині служити так, як ти. Твої друзі, твоя церква, твої бізнес-партнери, твоя держава може й не йти за Богом, хоч ти намагаєшся її якось вплинути на неї. Що робити, коли навколо тебе все погано і неправильно? Те, що ти можеш, просто робити те, що тобі Бог дає. просто продовжуй жити правильно. Чи варто жити свято і праведно, коли навколо тебе одні грішники? Ну, звичайно, це ж твоє життя. Чи варто показувати приклад, якщо люди не дуже хочуть копіювати? Так варто, бо хтось то знайдеться, хто сприйме твій приклад і повнесе його далі. І хтось може стане ще більшим героєм, ніж ти? Книга Ніємії закінчується таким розділом, бо Бог не хоче, щоб ти програв. Бог не хоче, щоб ти кинув і все здався. Ніємія не кинув. Він знову пішов і пішов до кінця, бо реальне життя це йти до кінця. Він не здався. Хтось барижив, хтось лашні справи там влаштовував, хтось святиню неткував. Ніємія продовжувала наводити порядок: храм, суспільство, святини. Так, він дровами займається. Ну а що треба дрова, він і займається. Він навіть в постіль лізе до когось, ви там з ким спите, та не можна цього робити. Нієм'я не склав лапки, ой, в цьому житті нічого не доб'єшся. Ні. І коли було дуже важко, коли не звідки було отримати допомогу, він молився. Реальне життя це коли ти розумієш, що інколи допомога може прийти тільки від Бога. Знай, коли закінчується твоє життя. На людей впливає не тільки ні стільки, чого ти досяг, а те, яким ти був. В очах Божих те, яким тебе будуть пам'ятати, навіть важливіше того, чого ти особисто досяг. Саме це і показує книга Ніємії, саме ось цей останній розділ це найкраще завершення книги про людину, не просто історію, не просто обставини, а саме про людину. Бо в кожного з нас своє життя, свої обставини, свої виклики. І людина без руки, там без ноги після війни таких буде дуже багато. Ну до війни там один-два, зараз буде тисячі, десятки тисяч. Людина, яка втратила житло до війни до дна на десятки тисяч, а зараз десятки тисяч. Люди втрачають здоров'я, близьких, кар'єру. Наша доля вирішується десь без нас. Нічого норм. Це реальне життя, але Бог продовжує бути таким, яким він був завжди. Ніхто не відлучить нас від любові Божої. У Бога є чудовий план для твого життя, якщо люди говорять про тебе щось погане, живи так, щоб їм ніхто не повірив. Саме на такому оптимістичному побажанні, ми кажемо всім вам, друзі, до побачення. Книгу Нємій разом із вами вивчали пастор Михайло Бріцин, Ростислав Бабенко, Олександр і Ангеліна Чмут. До наступних зустрічей.